Через найвищий рівень пожежної небезпеки, п'ятий, на території Черкаської області встановили заборону на відвідування лісів. Як повідомили у прес-службі Центрального лісового офісу, дев'яносто відсотків випадків лісових пожеж стається через людську недбалість. З початку року у лісах офісу зафіксовано сімнадцять випадків загорянь, з них тринадцять на Черкащині. Нагадуємо, що під час четвертого і п'ятого класів пожежної небезпеки заборонено відвідувати ліси та заїжджати до них транспортними засобами, розводити багаття у лісі, окрім спеціально відведених рекреаційних зон, курити, кидати непогашені сірники та недопалки, випалювати траву та сухостій на землях лісового фонду або на інших ділянках, що межують з лісовими масивами. Недотримання цих вимог тягне за собою накладення штрафу на громадян від тисячі п'ятисот тридцяти гривень до чотирьох з половиною, на посадових осіб від чотирьох з половиною до п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень.